Вітаю! Отже, зараз я трошки розкажу про те, якою конструкцією буде в'язатись саме цей светрик гачком. В телеграм-спільноті в закріплених повідомленнях є ось така від руки намальована схема. Якщо ви не знаходитесь в тій спільноті в сумісному в'язанні, а дивитесь це на Ютубі, можливо, пізніше, ніж це все діло відбуватиметься, ви можете зробити скрін. Тут все прописано. Рапорт візерунку в ширину іде шість петель, плюс дві для симетрії, і плюс ось ця одна петелька, вона вив'язується в рядові стовпчиками без накидів. Позначення також я всі прописала. Це петля повітряна, це стовпчик без накиду, це стовпчик з накидом. В принципі, все вони туди-сюди повторюються. Тепер я хочу поговорити про те, як я бачу саму конструкцію светра. Я планую в'язати светр середньої довжини. Джемпер, светр, не, неважливо, як ми це назвемо. Отже, зараз коротко про те, як бачу це я, повторюсь. Отже, я бачу це в, так, в такій приблизно викрійці, там, де окремо пройму ми не будемо робити, і я би хотіла зробити невеликий скіс плеча, невелике заглиблення по спині, яке виконує функцію ростка, і більше заглиблення круглої горловини по передній частинці. Рукав я буду в'язати прямий, тому що таким крієм я в'язала і гачкові, і спицями вироби. Мені подобається, як все це сидить, тим паче я не, не планую робити дуже високою, скажімо так, пройму. І більш завужений манжетик, резинка буде вив'язуватись потім окремо. Я хочу всі манжети, всі резинки дов'язувати потім окремим оформленням виробу. Тобто, як, як починаємо в'язання? В'язання почнеться ось з цього моменту, і почнеться воно одразу по колу. Воно буде в'язатись, уважно зараз, по колу, але поворотними рядами. Що це значить? Це значить, що ми з вами пров'язуємо повністю один ряд по колу, замикаємо цей ряд, ряд завершився, робимо стовпчики підйому і розвертаємо полотно на виворітній бік. Другий ряд ми в'яжемо по виворітці. Знову змикаємось в кільце, робимо стовпчики підйому і знову перевертаємо полотно на лицьовий бік. Таким чином ми з вами будемо безвідривно в'язати по колу, ось до цього моменту, до підрізів. На підрізах ми розділимось на дві частинки.
Ви будете в'язати по колу цільнов'язне полотно, але при цьому у вас візерунок буде не змінюватись і буде виглядати так, ніби ви його в'язали ось так, поворотними рядами. Тобто ось тут зараз видно, що стовпчики без накиду лицьові, а стовпчики з накидом зараз ми бачимо виворітній бік цих стовпчиків. Ось так він виглядає. Чесно кажучи, я вже планую починати, але я досі остаточно не вирішила, яка версія візерунку мені більше подобається. Виставила два варіанти в сторіс. Більшість віддає перевагу ось цьому бокові, ось цій стороні. Для мене вона ніби виворітня. До речі, оригінал зв'язаний ось ця сторона, це лице. Але я, ну, прям не можу. Мені подобається і цей бік, і цей бік, і це прям біль якийсь обрати темну чи світлу сторону, виворітній чи лицевий бік візерунка. Але ви для себе обираєте і урахуйте, що якщо ви обрали для себе ось цю редакцію візерунку, там, де у вас е, ряд стовпчиків без накиду дивиться на вас виворітніми, виворітньою стороною, виворітнім боком, то виворітній бік виглядає ось так, з ось такими прожилочками. Тоді вам потрібно буде за схемою перший ряд іде стовпчики без накиду. Він у вас має виглядати ось так. Але, в принципі, ви це зможете вирішити, коли пров'яжете полотно трошки більше, тому що, ну, це не важливо. Ми потім сюди будемо додавати резинку. До того моменту, коли ви вже дійдете, дов'яжете до підрізів, тоді ви вже маєте точно, остаточно будете вирішити, де у вас виворітка, де у вас лице. На великому полотні вам це буде вже зрозуміліше, це не зразок, це вже більш ясніша картина, так буде простіше. Тому, отже, я вам розказала, що ми об'єднались в коло, в'яжемо поворотними рядами по колу до підрізів. В районі підрізів ми з вами розділяємось і окремо в'яжеться поворотними рядами спинка і окремо перед. Пройми в нас залишаються по прямій, так само тут в'яжуться. Ми в'яжемо до ось цього моменту, коли почнеться горловина. І е, потім ми з вами вирахуємо, скільки це в кого буде сантиметрів. Ми будемо вив'язувати невеличкий скіс плеча. Хто не знає, що таке скіс плеча, у мене на каналі є невеличке суто схематичне відео, я на ляльці показала, хто він такий, той скіс плеча, де він на тілі знаходиться і, в принципі, як його порахувати. Там деякі лайфхаки і ідеї також в коментарях люди дописували, навіть я ну, не додумалась до такого, там використати пластир е, паперовий чи бумажний скотч, чи щось в цьому роді, для того, щоб самому на собі поміряти скос плеча. Але В тому відео ви зрозумієте, хто такий скос плеча, або, можливо, ви вже знаєте. До прикладу, у мене анатомічний скос плеча – це вісім-сім сантиметрів. Ось так. Трикотажне полотно в'язане, зазвичай воно трошки дає погрішність, тому ось такі цифри кажу. сім-вісім сантиметрів у мене висота скосу плеча. Тут я не хочу на цьому достатньо щільному полотні робити цілих сім сантиметрів. Це, ну, десь аж отак буде. Не настільки я його буду сильно садити, цей светр. Тому я хочу сантиметра два-три, тобто декілька разів ось тут розвернутись, буквально, ну, можливо, пару рядів. Чому? Тому що ми бачимо, що це, ну, не в'язання спицями, тут у нас ось висота ряду, ну, достатньо така солідна, правильно? Тому якщо я зроблю ось так два, ну, це чотири ряди виходить, але два отаких рапорта, скоса плеча, ну, три це вже навіть такий забагато. Я думаю, двох буде достатньо, і це буде швидко і просто вив'язано. Після того, як у нас буде готова спинка і перед, з виворітнього боку ми з вами зшиємо плечі, і із, прямо із пройми ми будемо підніматись і в'язати просто по прямій трубою рукав. В'язати ми його будемо для того, щоб він не відрізнявся від основного полотна, так само, як ми з вами в'язали низ. Тобто по колу, але в кожному рядові розвертаючи полотно. Так, це я вам розказала. Потім ми приступимо до обробки манжетами горловини, нижньої частини светра і манжетів на рукавах. Є дівчатка, які хочуть виконати цим візерунком повністю за цією викрійкою футболку. Тобто з вкороченим рукавчиком, футболочку. Я думаю, це буде чудово, і план зовсім не міняється роботи, ви просто в'яжете коротший рукав, ну і потім ми з вами окремо придумаємо разом, або, можливо, ви свою версію маєте, як обробити без стягування полотна, щоб прямий був рукавчик, не так, як тут завужений манжет. Хоча це, в принципі, можна буде зробити такою самою резинкою, просто в'язати її до тих пір, щоб вона відповідала ширині рукава і все у вас сходилось. Так, тепер, що хочу ще додати. Все це, що я вам розказала, це такий сухий оригінал, скажімо так, як відв'язаний светрик, який ми з вами бачимо на фото, саме на тій дівчинці. І він підійде для достатньо струнких дівчат без великого розміру грудей. В принципі, він підійде і для неструнких дівчат, в кого немає на тілі в районі живота або грудей дуже великих випуклостей. До чого я хилю? Я зараз хочу зачепити тему виточок.
Тобто, ті, в кого є об'ємні груди, або це може бути об'ємний живіт, е, якщо ви зв'яжете повністю так, як я зараз розповіла, і не додасте виточки якісь, ваша передня частинка светру буде сильно задиратись, буде ось тут ось так от підскакувати, чи на грудях підніматись, чи на животі, неважливо. А задня частина, відповідно, буде опускатись вниз, і це може потягти трохи за собою плечі. Нам це не потрібно. Тому ми з вами зв'яжемо виточки. Окремо про виточки я запишу коротке відео окремо, поясню, як їх в'язати, відпрацюю це все на зразках, щоб вирішити, який алгоритм, як це все буде відв'язуватись. Але, в принципі, зараз в цьому відео я пару слів скажу, можливо, для більш продвинутих в'язальниць, в принципі, ви не станете мене чекати і самі це зробите. Отже, виточка, як вона буде йти? Ось тут у нас умовні груди, по центру грудей, тобто соски, скажімо так, так, умовно. Є ширина між сосками, знову ж таки, умовна, коли ви в білизні, в бюстгальтері, тобто тут центр і тут центр. Ось так відміряємо центр грудей. Ви маєте знати ось цю ширину. Потім ви маєте ось так стати збоку і поміряти висоту своєї груді, тобто яка ось тут висота. Ось це, ці параметри нам знадобляться для того, щоб вив'язати, скажімо так, виточку. Сама виточка має приблизно ось таку форму. Тобто, ой, тут по прямій. Ну, тобто я задумала таку приблизно. Тобто, дивіться, допустимо, у вас тут умовні цифри тридцять сантиметрів, а ширина светру у вас, ширина переду у вас шістдесят сантиметрів. Вибачте. Отже, що ви робите? Ви від шістдесяти віднімаєте центр грудей, мінус тридцять робите. У вас залишилось тридцять сантиметрів. Ви ці тридцять сантиметрів, що залишились, ділите на дві частини, тобто отримуємо по п'ятнадцять сантиметрів. Все це буде переводитись потім в стовпчики, в петлі, в рапорти. Зараз говоримо в сантиметрах. Тепер ось ці п'ятнадцять сантиметрів ширини, яка в нас від центра грудей до пахви, сюди під пахви йде до підрізу, ось цю відстань, ви маєте ось так плавно, як при в'язанні п'ятки, ось такими вкороченими рядами, туди-сюди вона буде відв'язуватись, ось так, туди-сюди потрошку.
І це буде продовжуватись до тих пір, поки не відв'яжеться ось ця висота, тобто висота грудей. Ви тут поміряєте, у вас тут таке ж, ну, також вийде в сантиметрах якесь число, ми його переведемо в ряди, розділимо на ось це і будемо знати, з яким, який буде розмір кроку ось тут у нас, через який ми будемо розвертати ряд. Потім, коли ви дойдете сюди, все це збереться на одну, і далі почнете в'язати одним цільним рядом, і тоді полотно наше зробить, зараз спробую вам показати на зразочку, ось ми ось такий трикутник, якщо ми звідси заберемо, тобто светр зробить якось отак, виточка, от, і так, вид збоку ось такий буде, і у вас вийде ось така штучка, виточка зробить вам таке поглиблення для грудей, ну, тобто попередні частинки вона буде з місцем під груди, чи, ну, це саме для грудей виточка так в'яжеться, саме для грудей. Якщо у вас е, об'ємний живіт, то, в принципі, можливо не використовувати метод виточки. Пишіть мені, якщо є такі проблеми, будемо пробувати з вами разом індивідуально, якщо щось не виходить. Я думаю, для такого випадку, якщо є об'ємний живіт, ну, тобто передня частина має бути довшою і більшою, то можна хаотично, періодично, щоб їх замаскувати, повструювати поворотні ряди. Але це буде не просто поворотний ряд, а буде поворотний рапорт, який буде не дов'язуватись до кінця, а буде зупинятись десь, ну, умовно кажучи, десь тут і тут. Тобто ось тут ви зробили вкорочений, далі ви в'яжете там два-три рапорти, все полотно. Знову ви вмонтували вкорочений. Тобто це такий лінивий метод. В принципі, це і для грудей іноді приміняється, якщо немає посадки і достатня свобода облягання. Тобто, чим більший буде ваш светр по відношенню до вас, тим е, більш непомітно буде ось цей варіант виточок. Чим ближче ваш светр до тіла, чим менше у вас свобода облягання, тим е, точніше вам потрібно садити на фігуру, тим більше заморочуємося посадкою. Тоді там вже доречніше буде точніші дані по скосу плеча, якщо ви близько до тіла його хочете в'язати, е, більш потрібні виточки, щоб воно сіло, ну і всі-всі нюанси фігури, все це діло повторює. Отже, я надіюсь, що на цьому етапі вам також все зрозуміло. Всі питання незрозумілі для вас конкретно моменти, ви все прописуєте, звертайтесь до мене, я спробую допомогти роз'яснити. Тепер, тепер ми плавно підходимо до того, а скільки ж мені набирати тут петель. Що пропоную я? Для середньостатистичної фігури, скажімо так, Я, дивіться, як правильно так виразитись. Як я роблю зазвичай. В мене фігура, мої параметри, в мене груди дев'яносто три, талія у мене сімдесят з чимось там, не пам'ятаю, сімдесят шість, здається, і стегна в мене сто п'ять. Тобто стегна в мене широкі. Фігура йде ось така. Цей светр я конкретно в моєму випадку хочу зробити по викрійці схожим на светр Зорепад. Хто бачив в моєму інстаграмі, той зрозуміє. Тобто він буде не оверсайз, він буде не по фігурі, і довжина в нього буде, ну, приблизно, щоб закривало, щоб ось ця частинка, ось цей манжет було на одному рівні, де тазові кістки, там, де на джинсах ремінь. Ну, ось так. Тобто просто такий джемперок я хочу. Ось так я собі задумала. Тому, в принципі, ширина стегон мене не цікавить. Я не буду його робити недовгим, ну, не буде він там подовженим, що він там до середини стегон буде заходити. Тобто десь тут талія, тут почнеться плавне розширення, але до того моменту, поки закінчиться светр, в принципі, розрахунків від грудей, які я буду відштовхуватися, вистачає, і посадка виходить нормальна. Якщо у вас, знову ж таки, об'ємний, живіт об'ємніший, ніж груди, або ви хочете робити його подовженим, що він буде находити на стегна, якщо навіть до середини стегон, це вже нас, в нас на середині стегон найширша точка, то ви будете брати до уваги також ширину стегон. Зазвичай, як рахую я, я беру об'єм грудей і додаю до нього у відсотках. Якщо ви хочете посадку таку, як планую робити я, це, в принципі, приблизно така посадка, яку ми бачимо на картинці оригіналу. Я буду в'язати щось наближене до оригіналу, просто трошки довший, щоб прикрити живіт трохи, та і все. А так, посадка по тілу у мене буде така, як у дівчинки на фото. Я буду до об'єму грудей додавати двадцять з чимось сантиметрів. Десь сантиметрів двадцять три, двадцять п'ять, десь у цей діапазон. Не більше двадцяти п'яти сантиметрів я буду додавати. Тобто от мої дев'яносто три сантиметри грудей, плюс двадцять п'ять сантиметрів я роблю. Скільки це я отримую? Ой, господи Боже. дев'яносто вісім, сто вісім, сто вісімнадцять. Отже, я отримую сто вісімнадцять сантиметрів, умовно. Так? Оце і буде ну, об'єм мого виробу. сто вісімнадцять мені потрібно розділити, не потрібно, ми в'яжемо по колу, перепрошую. Отже, сто вісімнадцять сантиметрів, правильно? Ми з вами нарахували, запишу. сто вісімнадцять сантиметрів. Поки що, ну, я умовні цифри на такому умовному прикладі вам кажу, щоб вам було зрозуміло.
Ми рахуємо по зразочку, скільки в нас в одному сантиметрі рапорту. Але така схема працює точніше, скажімо так, для в'язання спицями. Тут складно буде порахувати в одному сантиметрі. Отже, до прикладу, мені можна порахувати, скільки в десяти сантиметрах буде, так? Простіше. Хоча, в принципі, можна спробувати вирахувати і в одному сантиметрі. На один сантиметр це буде найточніше. Тобто ви рахуєте, ось тут відміряєте ваш зразочок, скільки це в сантиметрах виходить в зразку, перераховуєте, скільки у вас стовпчиків, ділите ваші, до прикладу, тут п'ятнадцять сантиметрів і там сорок стовпчиків. Ви п'ятнадцять сантиметрів, ви сорок стовпчиків ділите на калькуляторі на п'ятнадцять сантиметрів. У вас вийде якесь число, там два, три, один і п'ять, один і сім. Ви берете це число, яке у вас вийшло, це буде показник в ширину е, в стовпчиках, так? Ну, в одиницях вимірювання. І те саме робите в висоту потім. Тобто ви дізнаєтесь, скільки у вас петель в ширину петель, і дізнаєтесь, скільки у вас рядів в висоту в одному сантиметрі. Ось це буде петельна проба, тобто ваша щільність, ви це вираховуєте по тому зразочку, який ви вже випрали, висушили, він у вас вже готовий до замірів. Після того, як ви дізнались ось цю цифру, що я беру? Ну, допустимо, у мене тут буде два, умовно, так? Я беру свій об'єм, якого в мене має бути светр, і множу на ось це число. Тобто це може бути там два і три, мені калькулятор показав. Я роблю ось так і дорівнює якусь кількість. Ви її, цю кількість, яку ви отримали, берете цю кількість петель і ділите її на шість. Так, нам, я думаю, петлі симетрії при в'язанні по колу мають бути не потрібні. Я вам точніше по цьому, з цього приводу надалі скажу. Зараз я не готова просто відповісти одразу. Мають бути не потрібні. шість петель – це рапорт. Тобто ви берете свою кількість петель, ділите на шість. Якщо виходить там якесь нерівне число, то ви додаєте або віднімаєте, округляєте до такої цифри, там якісь там три-п'ять стовпчиків туди-сюди, вам сильно погоди ось тут не зламають. Ви робите так, щоб у вас вміщалось Якась кількість рапортів, щоб це, це число петель і стовпчиків у вас ділилось на шість. Все, ви округлили, отримали кількість х, це і є кількість повітряних петель, які ви набираєте для в'язання по колу. Перший ряд, коли будете в'язати, е, ладно, це я пізніше розкажу трошки в наступному відео. Тобто, в принципі, я думаю, вам все має бути зрозуміло. Вирахували петлі, набрали ці петлі, потім буде в'язання об'єднане в коло. Один ряд в'яжете з лицьового боку, на кожному під'ємі розвертаєте полотно то на лице, то на виворітку, в'яжете, в'яжете собі по колу до того моменту, поки ви дійдете до підрізів. Ну, а надалі, я думаю, ми зустрінемося в наступних відео. Дякую вам за перегляд. Дуже надіюсь на те, що все було зрозуміло, пояснене. Одразу перепрошую тих дівчат, для яких я зараз не відкрила Америки, і кому було нудно так довго слухати якісь ось такі деталі. Але давайте будемо толерантними, будемо не забувати, що ми всі з різними ступенями навику. Хтось вперше держить гачок в руках, хтось вже щось трохи в'язав, хтось суперпрофесіонал, але я думаю, що такі до нас не приходили, бо суперпрофесіонали зв'яжуть все це діло і самі, і без нас з вами. Тому, ще раз наголошу, якщо щось не зрозуміло, якщо виникли якісь питання, якісь моменти, пишіть, я з усім допоможу, розберемось. Але я думаю, що тут все відносно просто.